Усім привіт! У цьому випуску ми відправимося до витоків Великого Лугу. Бачите всі ці дерева тут навколо? І цю стежку? Ще два роки тому тут було дно Дніпра, і ніхто не міг тут навіть пересуватися. Ось саме оце весло ми місяць тому викопали з хлопцями з піска. І гадали, що воно, ну, ви будете сміятися, але належить якійсь чайці. Козацькій чайці. Але, як виявилось, це всього лиш весло п'ятдесятих років двадцятого століття. Навіть, бачите, вже іржа повністю тут захопила цей метал. Ось я його можу вільно рукою відірвати. Та й дошка ось вже майже в труху перетворилась. На жаль, на жаль. Дивіться, просто для розуміння, я вам зараз витягну свій монопад. Він у мене десь приблизно з моїм, з моїм зростом буде метра три, ну, мабуть, три з половиною. І я вам покажу, настільки високо виросли верби за ці два роки. Просто вверху не видно. Також цього року активно почали рости ось такі от породи. Раніше тут, минулого року ще тут була вода, тобто такі як заплави невеликі, а цього року вже вода осушилася і отакі от кущі повиростали. Хто знає в коментарях, рослинознавці, напишіть, будь ласка, де-інде йде такий ліс, бачите, з верб, тополь і так само такі прям поля оцих кущів, неначе якась пшениця росте. Бачите, їх тут рясно-рясно всіяно аж до кінця. Прям цілі сотки землі. І це все було під водою. Буквально сімдесят, мабуть, років вся ця земля. А зараз рибалки протоптали собі дорогу і по ній вільно тут пересуваються. Зараз ми підійдемо до берег... нової берегової лінії, яка тут утворилася.
І ось я навіть зайду всередину цих джунглів. Ось тут просто йдеш, тут все вже просто настільки, настільки важко сюди зайти. Це все натуральні вирощі дерева. Просто не скажеш, що тут було пісок, дно якесь, все вкрито. Це просто дивина. Буквально ідентична тій, яку зараз показують в Ютубі історики та біологи. Стільки тут дерев на один квадратний метр, мабуть, деревець двадцять як мінімум, якщо порахувати найнижчі стебла, і вже вони почали боротьбу за життєвий простір, бачите. Тобто найбільш життєздатні вони прижилися, вже в них потовщена, потовщений стовбур, і вони мають деякі навіть ось як тут уже бокові гілки відгалудження. Розширяють свою гілкову систему, аби більше було паростків, пагонів і було більше шансів на те, що ця деревина виросте повністю. Один пагон загнеться, інший виросте, але деревина буде жити. Ось буквально те, що я вам казав. Тобто тут такі вже міні-стежечки. Ми навіть одного разу ходили тут і помітили, як один чоловік буквально ночував в цих зарослях. І мені чомусь згадалася творчість Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною», коли е, головний герой, і він отак само переховувався в гирлі Дунаю, в таких самих заплавах, як тут. І його розповідь про те, настільки був великий комиш, що покривав аж вдвічі його голову. Ну от оце от приблизно те саме, що ми бачимо тут зараз у нас в Запоріжжі. Ось такі заплави поутворювалися тут, і їм уже роки і роки, та поступово земля відвоює своє, рослинність все ближче і ближче. Так як до цих заплав немає жодного джерела притоку води, то вони просто потихеньку засихають, і тут буде утворюватись якраз такий, як я вам показував до цього. А ось, до речі, дивіться, це морський щавель. От така різновидність щавелю. <laughs> А ось дивіться, тут побачив ось комиш, та наче ось звичайний комиш. Дивіться, що він творить. Подивіться на цю лінію. Ось тільки гляньте. Тобто такою стебелиною, таким пагоном, ось воно як труба якась іде. Тобто він тягнеться далі І ось дивіться, настільки дотягнувся аж туди. Тобто усе оце ось, ось ось це, це все стебелина очерету. І таким чином, ось бачите, тут такі маленькі корінці, він ними переростає в підлогу, вростається, і ось, бачите, навіть листочки ростуть. Потім утворюються такі вже пишні, пишні кущі очерету повсюди. Трошки відчувається прохолода у повітрі, але рослини тут буянять, деякі починають жовтіти, але переважно ще все зелене і нічого не збирається відмирати. Ще де, зовсім декілька років, і ми взагалі не знаємо навіть цієї місцини. Все це обширне плато буде заселене іншими видами рослин, які розростуться. Замість цього лісу вербово-тополевого виростуть вже більш такі товсті і поодинокі дерева. І це буде дуже нагадувати такі гаї. А тут просто взагалі якісь марсіанські види. Так підіймаєшся на цю гірку. Вода просто якась коричнево-зеленкувата, я не знаю. Ось просто росте. Дивіться, де. Це просто бляха поролон. Поролонова якась сидлушка, от спинка поролонова. І просто, блін, портулак росте в ньому. Ну як просто, як? Да, тут ось трошки піска видно. Але ось же приріс, ну як? А це коли йдеш по ось цьому, ну це, знаєте, не зовсім пісок, мабуть, це більше якісь породи з заводів, які сюди скидалися десятиліттями. Треба на ноги одягати обов'язково тапочки, бо ах, ви їх нормально не вимиєте. Вам треба буде декілька разів їх промивати. Ноги у вас просто будуть коричневі.
Якорь, бля!
Чого нахуй? Просто ми зараз йшли перейти з однієї частини на іншу тут берега. І просто йдемо тут, дивимося очерети. Ну просто якор лежить. Дивіться, корабельний якор. Бляха, скільки кілограм, Андрюха, як думаєш?
Та багато.
Кілограмів сто.
Ну ні.
Чи...
Ого.
Ось ближче, ось такий просто якор. Я не очікував, що ми прям тут стільки металобрухту знайдемо. Ну просто подивіться на це. Це кільце в ніс вставить. Ось ми й перейшли вже на іншу частину цього берега. І вже одразу... О, що це тут за... Оу, а це ще колючіше, чим...
Це ще колючіше, ніж ці кавунці. Йо-майо. Треба бути обережнішим, друзі, коли тут ходиш. О. Просто настільки о, болюче. Таке в ногу впинається, просто як голка. О! Ось ми бачимо перші признаки промислових слідів тут. Це під водою були такі труби, з яких зливалася сюди всяка вода з заводів. Якраз через це тут і такі поклади, бачите, цієї червоної піщаної маси. Тут ось такі труби, ось уже з таким відгалудженням йдуть, бачите. І ось туди аж до дороги. Обалдеть! Подивіться просто, що це? Хто пам'ятає такий живчик, такого дизайну старого? Просто, о боже, сприяє зміцненню імунітету. Живчик законсервований дві тисячі бляха п'ятих, десятих років. І ще такий, як малий, ходив в школу, такий брав. Просто подивіться. Живчик, живчик. Так, ось я його трохи відмив. Тепер він красивіше виглядає. Дивіться, це ще й старий дизайн. Ті, хто пам'ятає цей дизайн, словом, ставте лайк. Просто ставте лайк цьому живчику.